Ви всі пам'ятаєте фразу «Готуй сані літом, а віз зимою». Але це не про наш Нафтогаз. І це не тому, що вони такі дурні. Верніше, не тільки тому, що вони такі дурні, а тому, що на цьому можна непогано заробити. Влітку можна було купити газ по 350-360 доларів. Але його купують сьогодні і купують по 539 доларів. І це набагато більше, ніж було в літні місяці. Фактично ми з вами, тому що це не Нафтогаз переплачує, а ми з вами переплатимо десь 350-400 мільйонів доларів. 350-400 мільйонів доларів в державі, яка воює, в державі, в якій не вистачає коштів на Збройні Сили України, в державі, в якій бюджетний дефіцит складає близько 40%, і в державі, в якій зовнішній борг сьогодні фактично перевалив за 100% ВВП. Це не помилка, це не дурість, це не професіоналізм. Це просто знущання з українського бюджету і намагання заробити в лапках на всьому, на чому можна, як в останній день. Єдине, в що хотілося б вірити, що для них це дійсно день останній.